Рибпатрулі Київщини підрахували збитки, завдані браконьєрами рибному господарству. Упродовж лютого вилучено риби з загальною вагою триста тридцять чотири кілограми. Заподіяну шкоду оцінюють у понад один мільйон гривень. Вилов червонокнижних видів риб суворо заборонений. За встановленими правилами, один екземпляр стерляді, осетра або севрюги оцінюється у сорок вісім тисяч гривень. Серед вилученої здобичі у браконьєрів соми, прісноводна стерлядь, що зникає та занесена до Червоної книги України. Київський рибоохоронний патруль закликає рибалок дотримуватися вимог природоохоронного законодавства. До слова, з п'ятнадцятого лютого в Україні заборонено вилов щуки табу введено до тридцять першого березня для відновлення популяції.